Друзі, вітаю всіх! Сьогодні на огляді буде SRM 255L, медаль в нього назва. І цих ножів є велика кількість з різних матеріалів, але дизайн по суті один. Як на мене, це, знаєте, таке вже заїжджений такий термін вбивця багауту. Як казав мій підписник, знову ж таки, як підписник, як на мене казати, це підписники, як на мене, це кількість. Але ж це все-таки люди, це не кількість, це не якесь число. Хочу сказати, більше товариш по ножовому ютубу, який коментує мої відео, Ігор Ющенко. Він, до речі, надихнув мене зняти огляд на цей ніж і саме з цією варіацією, з цією сталлю, тому що я якось обходив стороною саме цю варіацію ножа, дивлячись із-за того, що тут карбон, я карбон не дуже люблю на накладках. Точніше, тут не карбон, імітація карбона, є ще модель із карбоном, але вона така, знаєте, яскрава вся, трішки не моє в дизайні, але суті ножа це не міняє. Є і G10, є мікарта, є карбон, тобто є з чого вибрати. І зараз ми подивимось на цю модель, і самий-самий смак тут, помимо того, що це, ну, реально дуже популярний ніж і дуже популярна ножова фірма, самий смак тут саме в сталі і в клинку, тому що є на що подивитися. Пакування стандартне, в принципі, нічим так воно не відділяється від звичайних SRM. Це пакування, силікогель, брендований цей мішечок. Всередині целофані в такому у нас, відповідно, сам ніж. Отакий він яскравий. Це G10, це не карбон, такий різнокольоровий. Кліпса фірмова, яка перекидається у нас на дві половини, знімається і перекидається ось таким чином наліво, направо. Тобто без всіляких додаткових інструментів нам не потрібно ніяких ні викруток, ні торксів, нічого. Ось так зігнули, натиснули і перекинули. Тобто все дуже просто і елементарно. Як на мене, дуже класне рішення. З кишені не злітає, коли десь чіпляєшся. Таке рішення використовував ще Лезерман. Схоже, тільки там збоку стискувало кліпсу, нікуди не дівається, а якщо сильно смикнути, то навіть і на гвинтах кліпса злетить. Виконання все ж те саме, нічого не помінялося. Це дві бонки плюс осьовий, оце моношасі Stay Ready for More, оцей лозунг SRM, брендований оцей осьовий SRM, також кільця оці латунні навколо осьового, MB-Lock, той же Axis Lock. По суті, все те саме. Оцей гарний штифт, який чіпляти можна темляк отут ось посередині між накладками. По суті, все те саме. Але відмінність цієї моделі, цієї варіації моделей серед інших, це саме її сталь. Тут стоїть ламінована сталь 140 хром. Це нова сталь, яка є аналогом американської порошкової S35VN і видає дуже гарні показники. Зараз пройдемось по характеристиках, потім перейдемо до самого ножа. Модель 255L-GQ2, це саме оця, тому що 255L вони всі через тире вже йде артикул відповідно модифікації цього ножа. Матеріал руків'я G10, сталь, як я вже казав, 140 хром, твердість по Роквеллу 60-61 одиниця, фініш клинка у нас Bead Blast, замок MB-Lock, вага, друзі, всього-навсього 71 грам, товщина обуха в самому товщому місці 2,6 мм, загальна довжина клинка 82 мм, і загальна довжина ножа в розкладеному вигляді 191 мм. Вони є сірі, є білі, є олива, є чорні, тобто вибір величезний, друзі. Як на мене, це один із тих самих EDC, який він от насправді є, те, що треба на кожен день. Він поріже все, що треба, і ріжучу крайку буде тримати доволі таки довго, 60-61 одиниця, аналог S35VN, а всі ми знаємо, що S35VN це доволі таки непогана сталь, яка себе дуже непогано показує. Знову ж таки, залежно від виробників. Якщо ми беремо якихось американських виробників, то вона дуже добра, а не китайці, які просто написали S35VN, а по факту її там немає. Дуже-дуже лаконічний дизайн. І оця лінія, дивіться, ламінату, яка гарна. Тут Bead Blast, тут якийсь типу сатин чи також Bead Blast, але лінія ця розділяє і двохкольоровий клинок виходить. Тут таке невеличке фальшлезо. Механіка, друзі, бездоганна, просто бездоганна. При цьому немає жодних люфтів. Ніж виконаний на підшипниках осьовий. В долоні ось в мене середня рука поміщається повністю, навіть для якоїсь силової роботи, для якогось акуратного різу. Тобто це реально класний універсал. Довжину клинка повністю використали, залишилося тут десь міліметра півтора до тильника руків'я. Тобто у всьому виконання дуже класне. Ну, мені дуже подобається цей ніж, я полюбляю щось ломовите. Останній час перейшов на щось більш різуче. Ну, у вас, можливо, також таке буває, настрій змінюється, на кишені ножі, відповідно, змінюється також. По замку середньої такої жорсткості пружини, ось відтискаєш, дуже легенько все ходить, тобто управління чудове. Коли так трясеш, ніж випадково клинок не випадає. Тобто в кишені, якщо ви десь підстрибнете чи залізете на велосипед, мотоцикл, сам по собі він не вискочить, не поріже вам ногу чи там штани, я не знаю.
Реально, ніж дуже класний, я повторюся, сімейство цих ножів цієї моделі дуже-дуже велике. Я, мабуть, вам просто пропишу в пошук, що вводити. Можливо, на пошук саме SRM 255L дам посилання, тому що їх є, ну, серйозна така кількість, не одна, не дві моделі. Точніше, модель одна, модифікації різні. Є, я ж кажу, і G10, і карбон, і мікарта. Всі вони дуже гарно виконані, але оці більш такі дорожчі варіації, вони виконані на цій саме сталі 140 хром, що в принципі є цікавою. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Сайту Ножеман Club дякую за наданий ніж. І окрема подяка моєму товаришу по Ютубу, який завжди коментує, це Ігор Ющенко, який дав мені наводку, так скажемо, на цей ніж, тому що я реально проходив мимо цієї моделі. У мене була ця модель на огляді, але якщо не помиляюсь, вона була в Сандвіку. А це саме на 140 хром, яка є аналогом <clears throat> S35VN. Як на мене, дуже-дуже класний ніж. Подивимось, як надалі буде розвиватися SRM. Ну, як на мене, вони йдуть в дуже-дуже правильному напрямку і роблять дуже-дуже класні ножі. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних відео.